Ось інший різновид вуздечки. Вона вже йде наоборот м'яка. Ширина ленти тридцять міліметрів. Трензель звичайний. Значить, прошита вона внизу зсередини парашутною стропою білою. Поліамідна лента, крепка і м'якенька. Зверху звичайна поліпропіленова лента. В общем, дуже м'яка і, ну, відносно крепка, як на таку м'якість. І за цієї білої ленти крепка. Так. Замовляйте.